Е, Добре, Юрій, мене звати Ростислав, я територіальний менеджер Закарпаття по мережі магазинів Дніпро.
Так.
Е, Підкажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я, по батькові та скільки вам повних років?
Е, Лобан Юрій Юрійович, двадцять третього сьомого дві тисячі другого року народження.
Угу, супер. Зрозумів. Давайте тоді е, почнемо. Розкажіть трошки про себе, де спочатку навчалися, м, який маєте досвід роботи і останнє місце, де працювали і чому звільнилися.
Ну, так, е, я ходив в школу, я після школи не пішов вчитися, ні в який вуз, ні в університет. Ну, я пішов на роботу. Я вибрав путь працювати, а не вчитися.
Мгм, а
Е, Попередня робота була охорона, приватна охорона. Е, З інструментом пользуватися знаю, вмію, пробував.
мгм.
Практику як таку теж маю, бо працював і вдома, і не дому.
Мгм. А скільки ви працювали на попередньому місці роботи?
Е, рік і, рік і три місяці, десь так.
Рік і три місяці. Це ви закінчили школу і зразу пішли працювати?
Е, ні, це, ну, це не моя перша служба, я вже всяде де робив просто.
Угу.
Це моя крайня робота, на якій я робив.
Остання робота це охорона, так?
Так, так.
Угу. Окей. А які обов'язки ви там мали?
Ну, е, як таковий, ну, у нас там був водій, і як старший зміни він ходив з бодікамерою, записував. Ну, у нас були як тривожні кнопки, охорона, територіальна охорона, е, приватна охорона.
Мгм.
Ми ходили на спрацювання. Тобто десь датчик заробив, ми вже мусили туди їхати, як був водій.
Мгм. Ага, я зрозумів. Е, добре, а де ще працювали? Які взагалі ще у вас були роботи?
Ну, за кордоном працював.
А що за кордоном робили, якщо не секрет?
Ну, за кордоном я, ну, ну, стройка, ну так скажем, стройка.
Мгм. Ну, тройка це досить непогано. Ви, значить, то орієнтуєтеся з інструментом, в принципі.
Ну да, то, ну, да, да, я все ну, вмію, знаю,
Угу.
працювати не знаю.
Окей, зрозумів вас. Е, а взагалі, чи чули про нашу компанію раніше? Стикалися з сегментом Дніпро?
Так, я чув, да, чув, у мене навіть є перфоратор бочковий, рівень, у мене є інструмент Дніпро.
Угу, супер, зрозумів. А, окей, підкажіть, а, а чому звільнилися з, з останнього місця роботи?
Ну, як вам сказати, нас там було багато людей на таку роботу. Нас там було позмінно, по сутках ми, ми працювали.
Угу.
У нас там було п'ятеро людей, а у нас місто Іршава не, нема дуже велике місто. Ну, та з п'яти чоловік е, лишили лише одного.
Угу. Зрозумів. Було скорочення, так?
Так, так.
Да? Е, окей, на який період шукаєте взагалі роботу для себе?
Ну, е, хочу знайти, ну, на стабільно, щоб була робота стабільно.
На стабільній основі, так?
Да.
Да? Угу. Окей, ну ви з обслуговуванням клієнтів не стикалися, я так розумію, правильно?
Ні, ну, в даній, в даній сфері я не мав ніякого досвіду.
Угу. Окей, як тоді думаєте, з чим взагалі пов'язана ця робота в обслуговуванні клієнтів?
Ну, я, ну як з чим, ну, допомогти людям вибрати те, що їм потрібно.
Угу. Окей. Е, <clears throat> що вас може мотивувати в роботі? О, от іменно вас. Що змушує працювати?
Іменно мене е, платня.
Да.
<laughs> Платня.
Угу. Платня, я зрозумів. Ну, тобто, <clears throat> окей, а що може демотивувати?
М, Ну, навіть не знаю. Це, ну, тяжко щось сказати, щоб прям така була дезмотивація не працювати, навіть не знаю.
Угу. Я зрозумів. Е, окей, давайте тоді далі. Як думаєте, які якості вам допоможуть от в цій роботі вашій особисті?
Якості, ну, те, що маю м, об, ну, досвід роботи з інструментом. Ну, прям, ну, не прям, ну, де ж дуже великий досвід, бо я до інструментів багато всякого.
Так, є. Угу.
З усім я ще не перепробував працювати. Ну так, перфоратор, м, шуруповерт, міксери, болгарки. М, З тим я працював, знаю, вмію.
Угу. Які ще якості можуть вам допомогти?
Ну, або то, що треба. е, Ну, ну, можна допомогти людям, що вони чек... ну, що вони, що яку їм треба, наприклад, болгарку, під їхні потреби. Ну, комусь навіть потрібна болгарка, щось банально притяти стержень арматури, а комусь вже потрібно, ну, ну, професійно, там, скажімо.
Угу. Окей, зрозумів. Е, дивіться, так як в нас е, робота буде пов'язана в основному з обслуговуванням клієнтів, е, то перейдемо до таких питань.
Так.
Як думаєте, які от клієнти вважаються проблемними?
Ну, проблемних клієнтів, <laughs> ну, як вам сказати, то все зависить від самої людини, проблемних. Ну, в якому плані проблемних?
Ну, от як ви бачите, о, як ви думаєте, який це проблемний клієнт для вас? Ваше очікування. Ви ще не стикалися з клієнтами, можливо, то як ви думаєте, який це такий клієнт проблемний?
М, Ну, навіть <laughs> не знаю, проблемний це. е, Ну, якщо буде зла- заважати працювати, то буде проблемний клієнт. А так, то, ну, я не, навіть не знаю, що сказати. Проблемно. Ну, проблемний, ну що, він буде приходити в магазин бушувати? Так, це проблемний клієнт.
Угу. Да, є теж такі.
Ну да, ну, що з ними можна, ну,
Окей, а що з такими робити?
вийти на істинний путь.
От уявіть, о, що от до вас приходить людина, яка не задоволена покупкою, і починає конфліктувати. Що ви будете з нею робити?
Ну нічого, об'яснити, най людина об'яснить, що се стало, що їй, що їй не, не влаштувало, і вже потім будемо виходити з того.
Мгм. Мгм. Окей, зрозумів. Е, добре, давайте тоді ще зробимо такий експеримент. От уявіть, що ви працюєте вже в магазині, е, до вас заходить жінка з чоловіком, і вони обирають газонокосарку.
Так.
Ви їм пояснюєте, що там як, все класно роз- розказали, і там чоловік каже: ну що, давайте, ви йдете за газонокосаркою і м, чуєте, що жінка там відмовляє чоловіка, каже, давай підемо ще подивимося, не спіши там, там на що ти вже зразу береш, не подумавши. Ось, і ви приносите газонокосарку, і от що ви будете в цій ситуації робити?
Ну, продемонструвати і плюс.
Угу, так, ще.
Ну що ж, ну, демонструвати там же можна, все, можна об'яснити, так, ця газонокосарка так, така то така, має такий радіус такий, ціна така, ну, і все, там вже по ходу діла можна вже буде все виходити.
Ну, тобто переваги, да?
Так, переваги об'яснити, так.
Пояснити переваги. Угу.
Да. А що вже жінка то спішить на чоловіка, то вже, ну, то вже таке, то вже сімейне.
Супер. Окей, зрозумів. Е, добре, дивіться, ось таке якесь філософське питання. Як думаєте, чого одні досягають успіху, а інші ні?
Ну, в стимулі,
Угу.
в мотивації,
Стимулів, мотивації.
в бажанню.
Угу. Окей, а де себе бачите в майбутньому?
Ну, у <laughs> в сьогоднішній час тяжко с- щось сказати. На період війни та доста так, ну, наперед особо загадувати не можна.
Ну, а що б вам хотілося?
Ну, щоб було вже стабільно все. Стабільна робота, стабільна платня, стабільність би була всяде.
Угу. Ну, от якби все було стабільно, класно, от яка б у вас була робота?
Ну, даже не знаю. По возможності.
Ну, чим би вам хотілося займатися?
Щоб мені було, Ну, сама моя спеціальність як такова, що я люблю займатися спортом. Мені, мені має таке, має, має, ну, як, ка- як се каже, до душі.
Угу.
Ну, інструмент вже на другому місці. Нема, що мене дуже манить інструментом працювати, щось таке.
Угу. А чим захоплюєтесь? Може, маєте хобі якісь?
Ну, та, хо- хобі, спорт, пауерліфтинг.
Угу. Супер. Поганих звичок не маєте?
Ні, немає. Не вижу в них ніякого смисла.
Угу. Окей, зрозумів. Е, Добре, дивіться, ще декілька слів по компанії. У нас є досить багато різних е, магазинів по цьому. Тобто компанія займається реалізацією бензоелектроінструменту вже досить дов- довгий період, орієнтовно з дві тисячі десятого року. Е, в Іршаві е, у нас там є власник бізнесу, получається, по франшизі це е, Петро. Думаю, ви ж з ним спілкувалися.
Так?
Ось Е, по мотиваційним проектам, по заробітній платі вже з ним потрібно буде розмовляти.
Так.
Він там вам конкретніше об'яснить. Ну і, і до Івана аналогічно. Ось е, в нас графік робочий, я думаю, ви там ознайомилися.
Угу.
Е, В подальшому, дивіться, там ну, ми будемо думати на рахунок того, що працював, магазин працював в неділю, ну але ще поки не тепер.
Так, так, я вже знаю. Угу.
Е, Ось, можливо, у вас є якісь конкретні запитання ще по компанії, по роботі.
Ну, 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 як сказати, питань особо таких немає.
Дивіться, у нас є м, е, система навчання. Тобто, якщо ми зараз, ви зараз проходите, е, далі ви передаєтеся на відділ навчання, получається, як у нас це далі проходить. Е, ва- Створюється група, і ви будете додані в групу, яка буде проходити онлайн навчання п'ять п'ять днів. Онлайн навчання, воно займає десь орієнтовно чотири-п'ять годин, тобто ви там будете вивчати різні теми, різні інструменти і е, здавати домашнє завдання після кожного уроку.
Угу. Угу.
Ось.
Угу.
Е, Після закінчення ви будете е, оцінені, в принципі, завершите фінальне тестування, і далі вже після того будете, ну, офіційно виходити, в принципі, на роботу. Тобто, так як цей, так як е, по закінченню стажування.
Угу.
Потім е, ва- в нас є портал е, навчальний, це сайт просто, на якому будуть додаватися тест, тести. Е, Вам далі надасться тестування на там орієнтовно два місяці. Е, Кожен тиждень там треба буде проходити деякі певні блоки, які будуть, в принципі, е, пояснювати всю роботу там по програмам, по інструментам. Ось е, потім як там з клієнтами спілкуватися, і от цей період треба буде проходити навчання. В основному такого плану.
Угу.
Готові навчати?
Зрозумів. А скільки по часу на день?
Ну, десь чотири-п'ять годин.
Це за, за, це за цілий день, так?
Ну, дивіться, ви там починаєте орієнтовно в дев'ятій, там, наприклад, там через дві, через годину-дві у вас може бути перерва. Потім е, ще і це.
Угу.
Ну, вам тренер все розкаже.
Угу.
Це буквально, це буквально п'ять днів стажування, яке треба обов'язково пройти для того, щоб прийняти на роботу.
Зрозумів. Мгм. Зрозумів.
Ну, ви можете паралельно потім приходити в магазин, наприклад, і вже там навчатися, тобто допомагати там, наприклад, Івану, і він там вам буде розказувати.
Ну так. Іван м, зрозуміє файно з інструментом.
Угу.
Пояснює теж нормально. Ну, він мене потягне, я думаю, так, в такому, що я не знаю.
Да, якщо щось, він може вам допомогти без питань. Е, добре, можливо, ще якісь запитання залишились у вас?
Ну, що ви кажете, ож працювати в неділю, це теж таке собі, ну, не знаю. В неділю, ну, лічно, ну, бажано я, та я б в неділю не працював, кажу відверто.
Ну, це тепер.
Неділя, ну, має якось бути вихідний день.
Дивіться, я вам що розкажу, просто в нас е, це мережа магазинів, і е, всі працюють в одній логіці.
Угу.
Тобто, уявіть, якби, наприклад, АТБ е, по всій Україні працювало в неділю, а, о, а у вас в Іршаві в неділю не працювало, бо, бо свято, наприклад, і ви не мали де там, наприклад, купити те, що вам потрібно.
Угу.
Ну, це до прикладу, як працюють мережі.
Ну, я зрозумів.
Ось. Ну, поки що ніяких змін не планується зараз, ну, це так, в подальшому.
Угу.
Можливо, буде.
Зрозумів.
Якщо буде ще один, одна людина, можливо, ну або це. Поки що орієнтуйтеся на той графік, який є.
Угу. Ну, добре, я понял.
Угу. Ще, можливо, якісь запитання?
Та вже особо ніяких нема. Це основне, що я хотів почути по графіку, і все остальне я вже в курсі діла.
Угу. Графік такий, як на сайті пише. В суботу скорочений, з понеділка по п'ятницю звичайно.
М, Так, так. Так, я, я понял, да.
Добре, тоді радий був поспілкуватися з вами. Будемо тоді на зв'язку. Я після цього передам е, на H R. Ще від вас хотів попросити скинути мені, будь ласка, в Viber прізвище, ім'я по батькові, дату народження, номер телефону і вашу пошту.
Угу. Добре, добре, скину Viber.
Все, тоді дякую вам за спілкування. Гарного вам дня, успіху.
Все, дякую вам теж. Все, давайте, удачі.